Доброго всім ранку вдома. Ми вже не раз розповідали в нашому етері про діяльність культурного десанту. Це об'єднання відомих митців, всі сили яких спрямовані на перемогу України. Сьогодні дізнаємось про новий проєкт об'єднання, про фронтову студію. Всі деталі розкриє нам керівник Харківського напрямку культурного десанту, військовослужбовець Олександр Ремез.
Угу.
Вітаю в етері «Ранку вдома». Розкажіть, у чому полягає сенс, власне, проєкту «Фронтова студія» і в чому ви вважаєте його цінність?
Це така дуже гарна ініціатива, тому що ми знаємо, що у війську дуже багато людей, які творчих людей, які були музиками, там, поетами і таке інше. І не всі вони навіть знаходяться в культурному десанті, звісно ж. І уявляєте, ці люди, може, 2 роки не соприкасалися зі своєю справою, улюбленою справою життя, яка була до повномасштабу. І можливість виразитись, зафіксувати себе, нові сенси, які з'явилися, це дуже важливо. Тим більше, що не тільки військові, а військові більшій, да, там, свої, якби, ну, коротше, військові ще більше стикаються з тим, що невідомо, чи будуть вони ще живі завтра. Як і, в принципі, цивільні в такі часи, і так як працює наш сусід, то нікого нема гарантії, що він прокинеться завтра. Тому я особисто вважаю, що будь-яка творчість має фіксуватись максимально. Тим більше, якщо вона українська, якщо вона робить зріз часу і нашої сучасної культури, це треба фіксувати.
Розкажіть, власне, про сам проєкт «Фронтова студія», в чому він полягає, що буде відбуватися фактично?
Да, по суті, це ось що. Це бус, в якому знаходиться студія звукозапису. Вони приїжджають до бійців, десь куди можна відвести бійця, який митець, і записують його. Прямо в салоні студії, в салоні <laughs> автобуса.
Так, що далі буде відбуватися з цими треками і що відбувається в процесі? Ну, я знаю, що ви записуєте на відео весь цей процес, да, і це десь можна побачити, тобто це вже є і результат у тому числі, але не єдиний.
Ага. Так. Угу. Вже сьогодні можна побачити 2 випуски. Всього в першому сезоні їх 14. І будуть на Ютубі. Також створюється альбом, це записи, ну, тобто в аудіоформаті, який буде на всіх платформах.
Тож доступ буде у будь-кого, хто може зацікавитися і подивитися.
Ну, ви особисто брали участь в проєкті, в запису. Розкажіть, ну, ваш досвід, ваші якісь, може, цікаві моменти з того, як це відбувалось.
Угу.
Де і як?
Ну, для мене це теж було дуже натхненно, тому що я в останній раз на студії був після поранення, коли у мене була реабілітація, я десь, ну, я записував сам свої пісні на той момент, і потім десь 2 роки чи щось таке не був <laughs> не в процесі студії звукозапису. І це було цікаво. По суті, в бусі небагато чого є, але всього цього достатньо для того, щоб зробити гарний запис. Тим більше, як давно вже кажуть, коли з'явилася сучасна техніка, що не так важлива сама техніка, як люди, які це будуть робити. А там Саша Чемеров, який не тільки крутий артист і сонграйтер, він ще і дуже потужний саунд-продюсер. Тобто він достатньо його ще одної людини, яка все фіксує, і буде чудовий запис, бо він потім назбирає інших музикантів. В мене було так, що, по суті, я заграв свою партію, мої хлопці заграли свої партії, і ми навіть не знали, яке буде аранжування. В моєму житті це вперше. <laughs> І результат мені дуже подобається. Туди долучили навіть Джоша Хома, це американський гітаріст. Ну, це просто, я в шоці, як воно звучить, просто щось неймовірне.
А де саме стояв бус, коли ви писали?
Хор капеланів.
Якщо це можна такі ситуації розголошувати, тобто як це відбувалося?
Це на виїзді. Це на виїзді з... Ну, коротше, це Харківщина. Там зруйнована будівля.
Угу.
Каплиця зруйнована навіть була. І ми десь там стояли. І там було багато чого цікавого. Ми писали пісню, називається «Капелан». Ми писали пісню, і приїхав бус капеланів. Це було не заплановано. Просто, ну, по-перше, каплиця, ця пісня, і приїжджає цілий бус капеланів, і ми такі, що? І ми з ними закомунікували навіть трошки, ну, я думаю, що все це можна побачити на нашому випуску. Просто такий збіг обставин, чи що там, Боже провидіння. <laughs> Я не знаю, як воно працює. Ось.
Розкажіть про свою пісню, пісню «Капелан», як вона з'явилась, чому саме ця тема?
Ну, насамперед, у мене там багато речей мене до цього привело. Мене, в принципі, з самого початку війська зацікавила постать капеланів. Я подумав, що священник у війську. І капелани завжди проважають бійців у бій. Є люди дуже набожні, віруючі, вони не знають, ну, для них стріляти в іншу людину – це, ну, гріх.
Тому капелан налаштовує, що да, в людей погано стріляти, але те, що на нас суне, це не люди. Це було у нас в батальйоні, принаймні. Я чув багато цікавих історій. Одна з них, коли одна людина лежала в шпиталі і говорила з братом по телефону, якого теж взяли до війська. І ну, він як брату хотів йому щось таке, якусь таку спокійну посаду, каже, може, ти станеш капеланом? А лежав поруч штурмовик і каже, ха, наш капелан з кулемета гасить <laughs> кацапів. Тому, типу, є й бойові капелани.
А розкажіть, ви зараз керівник Харківського напрямку культурного десанту, чим ви займались до початку повномасштабки?
Я був музикою, full-time musician, як кажуть американці. І також, як, напевно, менеджером і засновником деяких проєктів. У мене був гурт «Руки». Він ще якби офіційно не закінчувався, «Руки в брюки», але з початку повномасштабки він не був дієвим. Я почав, ну якось, у мене не було часу там вести якусь музичну діяльність, і єдине, що я міг, це робити все сольно. Ще до початку повномасштабки було шоу у мене «Епоха джазу» в Києві. Я там займався музичною частиною, там це музично-танцювальне шоу. І ви знаєте, що діяльність в культурному десанті мені дуже нагадує, там були дуже такі вимотуючі підготовки до кожного шоу. Але воно було десь, ну, раз на 2 місяці. Ну, перед Новим роком, в сам Новий рік могло бути 2 шоу. І от мені діяльність в культурному десанті нагадує, що це суцільний, не припиняючийся підготовка до <laughs> такого шоу, що ти постійно в цьому колесі і постійно це робиш, і постійно все так дуже насичено і багато. Ну, як, в принципі, все у війську, що все, що ти робиш у війську, воно все позанормовано. Це не те, що там графік, ой, в неділю я піду відпочивати, тут такого немає. <laughs> Все, що ти робиш. Якщо ти художник, то ти будеш малювати без зупинку просто. <laughs> Ну і так само із діяльністю музичною.
Повертаючись до фронтової студії, цікава ваша думка, як на вашу думку, для кого цей проєкт важливіший? Для музикантів, військових, які отримують цей голос, да, щоб прозвучати, або для цивільних, які будуть це слухати, сприймати?
Угу. Я думаю, що це комплекс, і ви ще не згадали про військових, які не музиканти, але ну, також хочуть щось споживати, те, що їм близько, те, що про них. І Я думаю, що це і для них, бо, знаєте, ми всі так чи інакше ми шукаємо навіть підсвідомо саундтрек свого життя або свого життя на даний момент. І такий бус дає таку можливість знайти такий собі саундтрек. Бо все одно будь-яку дію, на яку наважишся, чи в якомусь настрої, ти все одно вмикаєш якусь музику. Вона допомагає чи підкреслює цей момент. І це для тих людей, яким воно буде резонувати, для людей, які хочуть виразити себе, таких як, ну, от, митці у війську. А для цивільних також важливо, тому що дуже важливо залишатися в контексті. І є проблема, ну, це дуже важко. Ми всі були в контексті там перші півроку, перший рік, потім трошки слабше, слабше у когось, до кого там прильоти не так часто приходять, або ще щось. Хтось може думати про якісь там домовленості, ще щось з ворогом. Але треба залишатись в контексті, до нього повертатись, відпочивати і повертатись, і знову робити свою справу. Бо якщо українці втомляться від війни і скажуть, що нам це не потрібно, ми цього не хочемо, хочемо думати про щось інше, то про яку підтримку Європи, скажімо, ми можемо говорити? У них цього взагалі немає, у них навіть немає сигналу повітряної тривоги.
Дякую вам. Хай саундтрек нашого життя якомога скоріше, якомога більше мирних нот нарешті отримає, хай в ньому зазвучать.
Так.
Дякую, що перетворюєте і мистецтво теж на потужну зброю. Успіхів фронтовій студії і всім всім проектам культурного десанту.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам. Да.
До побачення.
До побачення.